Володимир Путін неодноразово називав розпад С Р С Р великою геополітичною катастрофою та світовою трагедією. А в останні роки стало зрозуміло, що у Кремлі загалом мріють про відродження С Р С Р або чогось подібного. Напад на Україну безпосередньо пов'язаний із цими планами, і в цьому відео ми поговоримо про те, що було б, якби С Р С Р не розпався, як би міг тоді виглядати сучасний світ та й сама країна. Про причини розпаду С Р С Р вже багато сказано, на каналі є окреме відео, але й варто тут про це згадати у контексті даного відео, щоб загалом зрозуміти проблематику С Р С Р та його колапсу. Основною проблемою Союзу, звісно, була планова економіка, яка з року в рік показувала низьку ефективність і навіть не могла забезпечити первинні потреби населення за найбільш базовими товарами, дефіцити всього, починаючи від їжі, закінчуючи одягом чи меблями. Такий стан економіки був нездоровим і демонстрував системні проблеми. У різні періоди радянська влада намагалася щось із цим зробити, але головний курс на соціалізм і догматизм партії не дозволяв провести повноцінні реформи. У підсумку це призвело до брежнєвського застою, коли існувала ілюзія стабільності, і до кризи за Горбачова, коли стало зрозуміло, що тепер треба щось міняти. Була також проблема явного перекосу економіки у військовий бік. С Р С Р витрачав колосальні кошти на оборону, а в останні десятиліття свого існування покривав витрати за рахунок ресурсної ренти, яка у вісімдесятих роках почала падати через зниження цін на нафту. Економічні проблеми стали головною причиною колапсу. Розпаду також сприяли інші проблеми Союзу: деградація партії та відсутність нових ідей, зростання націоналізму та сепаратизму в різних куточках Союзу, технологічне відставання та гонку озброєнь, фінансування та участь у конфліктах по всьому світу тощо. Проблем накопичилось настільки багато, що впоратися з їхнім тягарем радянська влада не змогла. Точніше, це намагався зробити Горбачов, але безуспішно. Його реформи, хоч і мали на меті вирішення частини проблем, у підсумку призвели до повного колапсу Союзу. Сам розпад С Р С Р справді став великою подією у світі та найважливішою у другій половині ХХ століття. Союз був основою світового порядку як одна із наддержав, тому з його падінням Сполучені Штати отримали однозначну гегемонію у світі на певний час. Сам же розпад також ускладнювався територіальними суперечками війнами. На тлі подій у Югославії розпад С Р С Р відбувся відносно мирно, але збройних конфліктів усе одно вистачало. Російсько-українська війна, що почалася у двадцять другому році, також значною мірою є наслідком розпаду Союзу, хоча розпочалася лише через тридцять років. Проте претензії Путіна значною мірою пов'язані саме з радянським періодом правління. То що ж було б, якби С Р С Р не розпався?
Наприкінці свого існування збереження С Р С Р було можливим за двох варіантів: або повна консервація системи, або її реформування і спроба втримати Союз у колишніх кордонах. Спроба згорнути всі реформи Горбачова і законсервувати Союз відбулася у серпні дев'яносто першого року і увійшла в історію як серпневий путч. Під час спроби перевороту владу захопив так званий Державний комітет з надзвичайного стану, до якого увійшла низка високопосадових партійців, а Горбачова усунули від влади. Сам путч відбувся на тлі реформ Горбачова, які не влаштовували частину партії, вони бачили в цих процесах загрозу для країни, тому вирішили вдатися до крайніх заходів і взяти владу у свої руки. В результаті путч провалився, і важливу роль у цьому відігравав Борис Єльцин, який виступив проти путчистів та вивів людей на вулиці Москви. Зрештою, переворот зазнав краху. Горбачов повернувся до влади, але сам путч став останнім цвяхом у труну тодішнього С Р С Р. Він став фінальною стадією розпаду та прискорив подальші події. Чого ж хотіли путчисти? Де Ка Ен Ес прагнув зупинити реформи Горбачова і повернути С Р С Р до попереднього стану. По суті, законсервувати все як є і зберегти країну в колишньому вигляді. Скасувати демократизацію та гласність, повернути повний контроль ка пе ер ес над усіма справами в державі, а незадоволених репресувати, відновити централізацію тощо. Загалом повернутися або до брежнєвських часів, або навіть до сталінських. Чи було це можливо зробити? З одного боку, в С Р С Р назріла велика криза, і саме з неї Горбачов намагався вийти, реформуючи країну та змінюючи структуру влади. Виклики були серйозними. З іншого боку, у світі є чимало прикладів неефективних режимів, які продовжують існувати десятиліттями попри своє становище. Той же режим Кімів у ка ен де ер досі тримається на плаву, хоча сама Корея та й корейці перебувають у бідності та відсталості. Але це не заважає родині Кімів утримувати владу, а подекуди навіть допомагає. Та й сам Горбачов був набагато м'якшим за своїх попередників і дозволив Союзу розпастися. Теоретично він міг би зупинити цей процес. Отже, якби Де Ка Ен Ес переміг, С Р С Р міг би зберегтися у тому вигляді, у якому існував до цього. Важко однозначно сказати, чи міг би такий союз дожити до наших днів, але якби тоталітаризм відновився, то режим був би значно стійкішим. Звісно, С Р С Р ще більше відставав би від західних країн і не мав би доступу до сучасних технологій. Усі атрибути радянської держави збереглися б: однопартійна диктатура, цензура, обмеження інтернету, репресії тощо. Радянські громадяни і далі отримували б мінімум товарів для повсякденного життя. Імовірно, роль С Р С Р у двадцять першому столітті вже не була б настільки значною через відсталу економіку. Китай, безумовно, витіснив би його з позиції світового лідерства.
Відносини із Заходом залишалися б напруженими, а Варшавський блок найімовірніше розпався би. Криза в С Р С Р запустила процеси перебудови й у цих країнах, які радянська влада навряд чи змогла б зупинити після дев'яносто першого року. Другий варіант – це реформація С Р С Р і, по суті, його переосмислення зі збереженням кордонів, хоча б основних. Референдум березня дев'яносто першого року якраз стосувався саме цього. У жителів республік запитували, чи хочуть вони збереження С Р С Р як оновленої федерації рівноправних суверенних республік, у якій повною мірою гарантуються права та свободи людини будь-якої національності. Тоді ж більшість громадян С Р С Р підтримали цю ідею, сімдесят вісім відсотків голосів були за. Водночас низка республік бойкотували голосування, країни Балтії, Молдова, Грузія та Вірменія. Тому їхнє входження до складу оновленого Союзу було під питанням. Частково саме вище згаданий путч у серпні того ж року зірвав усі плани з перебудови Союзу. Як вже зазначалося, це стало поворотним пунктом його остаточного руйнування. Уявімо, що все ж таки це вдалося зробити. Як би виглядав С Р С Р? За найпозитивнішого розвитку подій С Р С Р справді міг би стати справжньою федерацією або конфедерацією, де кожна республіка мала б власну автономію. Ба більше, Горбачов обіцяв реальну демократію, тож з'явилися б справжні вибори та партії. Невід'ємною частиною реформ мали стати ринкові зміни, що призвели б до економічної нормалізації. А з огляду на те, що всі республіки залишалися б у кордонах однієї держави, рівень інтеграції та торгівлі залишався би високим, що загалом було б взаємовигідно. З часом навіть такий союз міг би розпастися, адже передбачався вільний вихід із нього. Проте, якби все описане вище справді реалізувалося, вигоди від перебування у союзі могли б бути настільки значними, що ніхто б не захотів виходити. Відносини із західними країнами були б доброзичливими. Втім, це найоптимістичніший варіант із можливих. Збереження Союзу не гарантувало б, що реформи не згорнулися б і що не сталося повернення до однопартійної диктатури. Усі ці процеси могли бути згорнуті миттєво, та й сам Горбачов не був таким демократом, як дехто вважає. Наприклад, запровадивши посаду президента, він навіть не спробував провести вибори, не кажучи вже про придушення протестів та національних мітингів у багатьох республіках. У найгіршому випадку наступний правитель після Горбачова міг би взагалі відновити жорсткий тоталітарний режим у республіках, і ніхто б його не зупинив. Економічні реформи за Горбачова взагалі були його найслабшою стороною. Попри критику застійної економіки, руху до ринку практично не відбувалося, і економіка все одно розглядалася як інструмент держави, а не вільного ринку. Тож і тут система могла зробити лише невеликий крок уперед, але залишитися держкапіталістичною. Це не покращило б життя населення Союзу.
Окремим варіантом можна вважати й реформу С Р С Р за китайським зразком, тобто реформування економіки без демократизації та гласності. У такому разі С Р С Р, ймовірно, не розпався би. Головною проблемою на шляху цього плану була структура економіки С Р С Р. Якщо Китай на момент реформ Ден Сяопіна ледь був індустріальною державою, то С Р С Р мав розвинену промисловість, значна частина якої працювала виключно на військові потреби, тобто не змогла б вижити на вільному ринку за будь-яких обставин. Тому реформа за китайським зразком була б складною, а можливо й нереалістичною. Проте уявити такий варіант також можна, і тоді С Р С Р став би схожий на сучасний Китай, із досить розвиненою ринковою економікою, але з тоталітарним режимом, репресіями, стеженням і власним окремим інтернетом. Ось такі варіанти розвитку подій могли б бути у разі збереження Союзу. Проте у реальності у дев'яносто першому році він все ж таки колапсував, давши свободу багатьом народам.